Розглянемо скінченну геометричну прогресію B1, B2, B3 і так далі Bn. Суму членів цієї прогресії позначимо через Sn. Отже, Sn дорівнює B1 плюс B2 плюс B3 плюс і так далі плюс Bn. Суму n перших членів геометричної прогресії. Виведемо формулу для знаходження цієї суми, але спочатку розглянемо задачу, розв'язання якої підкаже, як знайти ідею для виведення шуканої формули. Розглянемо геометричну прогресію, перший член якої дорівнює 1 і знаменник якої дорівнює 2, яка складається з 64 членів, останній 64 дорівнює 2 в 63 степені. Сума перших 64 членів цієї прогресії дорівнює 1 плюс 2 плюс 2 в квадраті плюс і так далі плюс 2 в 63. Помножимо обидві частини записаної рівності на знаменник прогресії, тобто на число 2. Отримаємо дві суми 64 перших членів цієї прогресії дорівнює 2 плюс 2 в квадраті плюс 2 в кубі плюс і так далі плюс 2 в 64. В правій частині 64 доданки, так як і в цій рівності. Знайдемо різницю 2s 64 мінус s 64. Запишемо дві отримані нами вище рівності в зручному вигляді, одну над другою. І розглянемо різницю. 2s 64 мінус s 64 дорівнює 0 відняти 1 мінус 1, 2 відняти 2 дорівнює 0, 2 в квадраті відняти 2 в квадраті дорівнює 0 і так далі. Крім останнього, 2 в 64 відняти 0 буде 2 в 64. Тобто сума 64 перших членів даної геометричної прогресії дорівнює 2 в 64 степені відняти одиниці. Тепер скористаємося описаним прийомом для того, щоб знайти суму n перших членів геометричної прогресії. Розглянемо прогресію b1, b1 помножити на q плюс b1 на q квадрат плюс b1 на q куб плюс і так далі, плюс b1 на q в степені n-1, тобто суму прогресії. Помножимо обидві частини записаної рівності на знаменник прогресії, тобто на число q. Отримаємо q на Sn дорівнює b1 на q плюс b1 на q квадрат плюс b1 на q куб плюс b1 на q в четвертому плюс і так далі, плюс b1 на q в степені n-1 плюс b1 на q в степені n. Знайдемо різницю q помножити на Sn мінус Sn. Запишемо його в зручному вигляді.
І обчислимо різницю. QSN мінус Sn дорівнює мінус B перше плюс 0, плюс 0, плюс 0 і плюс так далі, плюс B перше на Q в степені n. Тобто Q на Sn мінус Sn дорівнює B перше на Q в степені n мінус B перше. Винісши Sn за дужки і B перше за дужки, будемо мати ось таку рівність. Sn дорівнює Q мінус 1 дорівнює B перше на Q в степені n мінус 1. Якщо Q не дорівнює одиниці, то поділимо обидві частини отриманої рівності на Q мінус 1. Матимемо формулу Sn дорівнює B1 на Q в степені n мінус 1 поділити на Q мінус 1, яку називаємо формулою суми n перших членів геометричної прогресії зі знаменником, відмінним від одиниці. Можна помножити чисельник і знаменник отриманого дробу на мінус одиницю і отримаємо формулу рівносильну даній. Sn дорівнює b перше на одиниця мінус q в степені n поділити на одиницю мінус q. Можна користуватися як і цією формулою, так і цією формулою, в залежності від того, як поставлена задача. Зауважимо, що отриману формулу можна вивести і іншим способом, скориставшись формулою різниці n степенів. Запишемо Sn дорівнює b1 плюс b1 на q плюс b1 на q квадрат плюс і так далі, плюс b1 на q в степені n-1 і винесемо b1 за дужки. Помітимо, що один із множників отриманого виразу схожий на множник, записаний в формулі, яку позначено синім кольором. В ролі А буде виступати одиниця, в ролі Б буде Q. Якщо Q не дорівнює 1, то можемо помножити обидві частини рівності на Q, на одиниця мінус Q. Отримаємо ось таку рівність. Далі, згорнувши по формулі одиниця мінус Q на 1 плюс Q плюс Q квадрат плюс і так далі, плюс Q в степені n мінус 1, отримаємо одиниця мінус Q помножити на Sn дорівнює b перше помножити на одиниця мінус Q в степені n. Оскільки Q не дорівнює одиниці, то можна поділити обидві частини отриманої рівності на одиниця мінус Q. Отримаємо Sn дорівнює b перше на 1 мінус Q в степені n поділити на одиницю мінус Q, тобто формулу, яку ми вже доводили раніше. Зауважимо, що якщо Q дорівнює одиниці, то всі члени геометричної прогресії рівні між собою, тобто рівні B1. І формулу суми геометричної прогресії можна посчитати, помноживши B1 на n, тобто на кількість.
Приклад. При будь-якому натуральному n сума n перших членів геометричної прогресії Sn дорівнює 10 помножити на 2 в степені n мінус 1. Знайдіть перший член і знаменник прогресії. Нехай b перше перший член даної прогресії, а Q її знаменник. Тоді b перше дорівнює S перше і дорівнює 10 помножити на 2 в першому степені відняти 1, що дорівнює 10. B перше плюс b друге дорівнює S друге і дорівнює 10 помножити на 2 в квадраті мінус 1 дорівнює 30. Звідси b друге дорівнює 30 мінус b перше, тобто 30 відняти 10 і дорівнює 20. Q дорівнює b2 поділити на b1, дорівнює 20 поділити на 10 дорівнює 2. Таким чином маємо відповідь b перше дорівнює 10, Q дорівнює 2.